Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла по вулиці засніженій йде бреде зима.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Мудреці йдуть, скарби свої несуть, Сину Божому всю славу віддають. Бажаємо усім, дорослим і малим, у цю різдвяну світлу мить зустрітися із ним.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Подарунків вік, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Гей!
Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Зірка на небі з'явилася нам, добра новина Лунає серцям, Христос народився у Вифлеємі для нас. Кожна родина його величає, Боже ім'я нехай прославляє, люди радіють, що Спаситель прийшов. Зірка нам сяє, про Христа сповіщає, Спас народився для нас, славімо Його, Божому Сину, славу віддайте, і в серці своєму за все Христа прославляйте. Божа любов на землю зійшла, кожному серцю надію дала на вічне життя, де чекає нас Бог. Наші провини і всякий гріх там на хресті Ісус переміг, любов до Христа закликає усіх. Зірка нам сяє, про Христа сповіщає, Спас народився для нас, славімо Його, Божому Сину, славу віддайте, і в серці своєму за все Христа прославляйте. Зірка нам сяє, про Христа сповіщає, Спас народився для нас, славімо Його, Божому Сину, славу віддайте, і в серці своєму за все Христа прославляйте, і в серці своєму за все Христа прославляйте, і в серці своєму за все Христа прославляйте.
Друзі, вітаємо вас! Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Слава Богу! Сьогодні святкуємо день народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ви знаєте, чим темніші часи, тим яскравіше сяє сяйво світла Сина Божого в нашому житті.
Ми люди, коли ми потрапляємо в такі складні обставини, в тяжкі часи, ми розуміємо, що не можемо розраховувати на себе, що наших сил буває недостатньо. Не можемо розраховувати на друзів наших, вони також люди, також мають свої слабкості, в них є свої справи. Але є той, скажи, є той, на якого я можу покластися, на якого я можу завжди розраховувати. Це Господь Ісус Христос. В Євангелії від Луки написано: бо нині народився вам у місті Давидовому рятівник, котрий є Христос Господь. І сьогодні ми святкуємо день народження нашого рятівника, нашого Спасителя, Сина Божого. Він той, хто прощає гріхи, Він той, хто зцілює хвороби, Він той, хто любить тебе понад усе. Він прийшов на цю землю і прожив людське життя, наше життя. Він знає наше життя. Він любить нас, Він співчуває нам і Він рятує нас. Кожного, хто звертається сьогодні до Нього, Він рятує. Скажи, Він рятує. І я буду звертатися до Нього, щоб Він рятував мене, втішив мене. Кажи зараз до Нього ці слова. Кажи, дякуємо тобі, Господь, що ти не пожалів свого Сина, послав його на землю. Народився Ісус сьогодні. Ми святкуємо Його день народження і ми радіємо нашому Спасителю, нашому спасінню і нашому рятівнику. Слава Господу! Христос народився! Славімо Його! З днем народження Ісуса Христа вас, з Різдвом Христовим! Щастя, благословінь, радості, любові! Нехай Господь благословить кожну родину. В ці темні часи хай зірка Сина Божого сяє кожній родині. Дякую вам за увагу, благословінь, святкуйте, купуйте, нехай Господь вас благословить. Алілуя!